Пречудового і світлого дня, дай Боже, понеділка, прифайний час. Така була вночі буря, що я думаю, думав чесно, що не залишиться жодного дерева. А більшість дерев стоять. І так, до речі, це та сама річка, як хтось із вас написав у коментарях, яка робить людей вільними. Тиса. Тут буквально за півтора кілометри починається кордон румунський по ній. Тому я там не знімаю, я знімаю лише тут, ще де, де Україна. Тобто тут і, і це Україна, і то Україна. Сьогодні понеділок навчаємося із Слова Божого. То, як не дивно, саме нині буде знову уривок про невіруючого Тому, а саме Івана двадцять двадцять п'ять. Там, де він там перераховує весь список, я доки не покладу своїх пальців у його бік, не побачу його рани, та-та-та-та-та-та, не повірю. Можна підсумувати так, що Тома сказав, доки не побачу, не повірю. А сьогодні я почув таку файну думку, що це так не працює. Не працює це так, що я доки не побачу, не побачу, доти не буду вірити. Працює навпаки, доки ти не повіриш, доти не побачиш. І це так мене надихнуло. Чого? Бо купа разів обламували мене у різні теоретики, що як правильно говорити з атеїстами, як правильно говорити з людьми, які не віруючі, як правильно говорити з людьми, які там навпаки противляться вірі християнській. Ну, то так і так і говорити. Не говорити, що ні-ні, от ти побачиш чудо, тоді ти повіриш. Ну, практика показує, що будь-яке чудо, яке люди бачили у Біблії, яке люди бачать сьогодні, ну, триває два-три дні, іноді, може, трошки більше. І неважливо, чи це чи перехід через море, чи манна небесна, воскресіння з мертвих, якісь там, не знаю, зцілення. Два-три дні. Потім ти собі думаєш, ні, то, то співпадіння, ні, то совпадіння, як хтось сказав. То співпадіння, то так все стало, то ні, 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 і пішло-поїхало. Натомість, реально, досвід мого життя невеликого духовного показує, що все працює навпаки. Повіриш, тоді побачиш. Повіриш, тоді побачиш. Купу речей неможливо доказати. Віру саму по собі доказати, ну, здається, неможливо. <laughs> Можливо, хіба прийняти, пережити. Віру можливо досвідчити якось. А доказати, ну, це не наука. А в кінці кінців сама наука – це факти, які заперечили попередні факти. І зовсім нема гарантії, що завтрашні факти не заперечать ті, які є сьогодні. Одним словом. Тому оце мені дуже допомагає. Хочеш побачити – повіруй. Хочеш подивитися – ну дивися очима віри. Інакше це не працює.
Не? І щось схоже відбулося потім з Томою, ми знаємо. Лише тоді, коли, коли він вже, побачивши, повірував, каже йому Ісус, будеш і більше бачити. Побачиш і більше, побачити і більше. Чого? Ну, бо тепер віра, віра ваша збільшилася. Тому механізм такий: лише тоді, коли по-справжньому будеш вірувати, то по-справжньому будеш бачити. До речі, це також така підказка для нас, якщо ми не бачимо чудес навколо, якщо ми не бачимо якоїсь величі, чогось великого, чогось справді глибокого, значить, проблема є з нашою вірою. Бо віра – це ніби такі лінзи спеціальні на очі, які ти одіваєш, і через них починаєш бачити світ інакше, життя інакше, брата, сестру рідного інакше. Тобто повіриш, тоді побачиш. Дякуємо євангелисту Івану за таку файну ідею і єпископу Миколу, єпископі Миколу за таке уточнення, що лише тоді, коли повіриш, посправді відкриються очі. Майтеся файно, мир вам!